Привіт! Мене звуть Марія і я вітаю вас на каналі В'яжемо, розкажемо. Цей канал створений двома подругами Аліною і мною, на якому Аліна вчить мене в'язати. Але не сьогодні. Зараз ділитимусь своїми вміннями я. Отже, я почала в'язати кардиган для своєї доньки з плюшевої пряжі Alize Puffy Fine. І я закохалася у цей узор, а точніше у ці рукави. Їх ще немає, це тільки початок, це тільки сировина, <laughs> так би мовити, треба буде зв'язувати, зшивати, але я вже закохана і впевнила, що я теж хочу такий. Не впевнена, чи такий самий, не впевнена, чи светр, чи кардиган, чи що, але я хочу ці рукави. Просто рукави. Зв'яжу собі і носитиму тільки рукави. <laughs> Ні. Тому я пропоную не зволікати, не чекати, коли я вже зроблю, зв'яжу, зшию і покажу вам, а робити разом зі мною, вчитися зараз і вирішувати проблеми в міру їх настання. Так, я ще не знаю, як з'єднати це все, але, але в мене є бажання. Сьогодні розкажу, як зв'язати цей узор, точніше покажу, і як зв'язати цю типу гумку. Вона є на всіх рукавах, здається, є на всіх краях кардиганів, тому зайвим точно не буде. Для мене це теж було вперше, адже до цього я одяг не в'язала. Вперше, боже, це моє вперше. Привітайте мене. Якщо у вас вперше так, <laughs> гайда дивитися і робити зі мною разом. Поки пишіть коментарі, ставте вподобайки. І так, я знаю, як це дратує на інших відео, але я тепер зрозуміла цих блогерів, бо якщо не поставити вподобайку зараз, потім забудеться, а це справді впливає на канал, на статистику, на кількість вподобань і на е, мотивацію та ентузіазм. Це не рушійне, це не головне, але воно дуже додає е, до бажання знімати далі і робити нові вироби. Тому, будь ласка, поставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо вам цікава тема в'язання, і якщо ви такий початківець, як я. Навіть якщо не початківець, Аліна там в'язатиме дуже цікаві вироби. Тому не барімось і починаємо. Я вже за столом і вже готова вам показувати. Маленький ліричний відступ. Це пряжа Alize Puffy Fine. І це пряжа Alize Puffy Fine. Вона ніби не відрізняється, але ця чорна трішки пишніша. І ніби все гаразд, але Узор і навіть вигляд має інакший. Ця пряжа була придбана орієнтовно в той самий період, і я насправді думала зробити один рукав чорний, а інший рукав отакого кольору гнилої вишні. Але мені здається, що воно буде відрізнятися по пишноті, по наповненню, тому буде чорний. Поки буде чорний, а кольоровий я відкладу до інших часів, до іншої наявності пряжі в мене. Так, тут я вже розпочала. Мені не сподобалось, що я розрахувала не тим чином, але для показовості підійде. Ремарочка. Тут я робила прибавку тільки один ряд. Я вам зараз розкажу і покажу. На цьому рукаві я зробила два ряди прибавки, тому він такий пишний. Можливо, для дитини це занадто. Спершу я зробила без прибавки, що було неправильно, і рукав був надто тонкий. Тобто ручка би увійшла у нього, але було б не так гарно і, напевно, навіть затісно, коли я би вже з'єднала готовий виріб. Тому я вирішила зробити прибавку. На цьому клаптику, на якому я хотіла вам показувати, як це робиться, я вже знімала відео. Як спалити, що відео вже знімала, і воно було невдале і неправильне, і я тепер переробляю. Ось так і спалилось. А, ніхто не ідеальний. Буває. Тут я додала один ряд прибавки. Загалом воно непогано, воно буде вільно і доволі гарно. Ви можете робити тільки один ряд, якщо вам не потрібно екстра гіпер величезні рукави, як захотілося мені тут. Тому одного ряду цілком достатньо. Зараз в ході в'язання я покажу, як це робити. Нічого складного, просто в одну петельку вкладайте дві наступні. Інтрига, інтрига. Тут у мене тринадцять петель, тут було одинадцять. одинадцять замало, плюс через те, що ця пряжа трішечки-трішечки відрізняється по наповненню, вона і виглядає меншою, і є меншою. Для трирічної дитини, для маленької ручки тринадцять рядів достатньо. Цього разу я вже приміряла на дитину. Аби знати, бо минулий раз мені не сподобалось пороти цю всю роботу. Єдиний мінус для мене от такої от, е, такого от узору – це те, <laughs> що важче пороти. Нема такого, що тянеш, і воно пориться, пориться, як хвилечка, як лінія, е, як ви розумієте, про що я. Як готовий контент для збочених <laughs> людей, таких як я. Я люблю дивитися, як щось пориться. Мені боляче це дивитися, але люблю. Так, він погано пориться, але це єдиний мінус. Ці шишки можна робити об'ємнішими, можна робити меншими. Я покажу, які сподобались мені найбільше. І так. Годі балакати, давай робити, жінко. Я ж мушу вам похизуватися маркерами, які до мене Пройшли. Зазвичай я люблю восьмий номер, він мені оптимальний, але інколи можна і сьомим, інколи можна і дев'ятим, але дев'ятим мені менш подобається, ніж сьомим. Восьмий оптимальний. Якщо у вас це також початок рукава або краю, і ви хочете, щоб воно виглядало ось так симпатично і рівно, щоб не було ось такого от повтору, то я вам рекомендую брати непарну кількість петель перших. Якщо в ході розрахунку вам потрібна парна кількість, це не проблемно, не біда, нічого страшного в цьому немає, просто коли це рукав, у моєму випадку, і йде з'єднання, то виходить, що буде три ряди повітряних петель. Це не страшно, нічого поганого, але далі йде типу гумка. І це для мене не дуже естетично. Тому зважайте на цей нюанс. Я пропоную взяти, давайте дев'ять. Давайте дев'ять. Якщо це ваш виріб, то цю петлю не чіпайте. Можливо, ви захочете з'єднати, потім доведеться зв'язувати, не чіпайте. Хай вона собі буде там одненька. Один, два. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Чи? Не. Ось так. Де маркер? Власне, і тут був би потрібен маркер, але ми ж відразу повертаємо, то особливо не потрібно, але ж, ну, раз купила, ну, то вже треба хоча б для вигляду, вигляду, хоча б для відео. Так, наступний етап. Ми зробили косичку, цим починаються всі вироби, просто всі ряди повітряних петель, одна в одну. І отже, і власне, як також всі інші вироби, гаразд, так починаються більшість виробів, аби не бути барнослівною. Так, ми беремо у кожну півкосичку, півдужечку, крильце, всуваємо півкрильце, всуваємо петлю. Так, всунули. Поки ви початківець, поки це ваш початок. Маркер можна знімати. Для чого він був взагалі? Ой, так. Завжди дивіться, щоб нитка не перекручувалася. Чи це початок роботи, чи це середина роботи, вона любить перекручуватись, особливо, якщо це не з мотка безпосередньо, а як у мене. Так, окрім нитки, слідкувати потрібно, щоб не перекрутився оцей ряд. І щоб ви взяли правильну дужку. Тобто це має бути не ребро вашої косички, не шахматний порядок, а одна конкретна сторона. Так. Це ми зробили. Останню е, петельку робимо повітряною. Завжди перша остання петля повітряні. Друга петля у нас буде виворітня. Виворотні петлі я не роблю з гачком, принаймні не цим способом. Отже, ось так. Всередину, вниз. Викручуйте, виворотня. Наступна лицьова. Так, це я робитиму без гачка. Потім знову виворотня, знову лицьова. І так до кінця ряду. Остання лицьова і відразу робите лицьову сюди. Далі все за малюнком. Якщо тут була виворотня петля, робите виворотню. Тут була лицьова, робите лицьову. Тут була виворотня, виворотня, виворотня. Боже, десь я неправильно це кажу, неважливо. І так до кінця. Я зараз вам запропоную один спосіб, як не робити це руками, і як не вкручувати ці виворотні петлі, якщо вас це дратує, як і мене. Я пропоную <laughs> пропускати по одній і потім повертатися назад. Ви зараз зрозумієте, що я маю на увазі. Так, я зараз беру тільки лицеві петлі. Через одну. Тут залишила одну петлю, тут зараз залишаю одну для виворотньої, а тут ось так, боже, перекручується капець. Тут беру знову лицьову. Ось так. Залишила, взяла лицьову. Залишила і взяла лицьову, і знову лицьову. І наступний ряд роблю так само. Пропускаю виворотню, беру лицьову, пропускаю виворотню, беру лицьову, пропускаю виворотню і беру лицьову. Пропускаю виворотню і беру лицьову петельку, і тут завжди робиться лицева знову. Отже, тепер мені достатньо зараз три ряди цього. Тепер я повертаю на інший бік, на зворот. І такі ж <laughs> маніпуляції, просто як лицевими петлями, роблю з тими, що залишились. Ось так, один ряд, ось так, другий, третій.
Гачком це робити доволі зручно. Якщо це величезний, я не впевнена, але мені завжди зручніше. Коли доводиться робити виворотні петлі, мене <laughs> чорти хапають, я дуже це не люблю робити, особливо руками. Я пряжу, яку мають в'язати руками, роблю гачком, бо мені так зручніше. Зробили, перевернули. Прекрасно, наша типу псевдогумка готова. Ми зараз будемо продовжувати. Неважливо, чи ви будете робити прибавку, чи не будете. Наступний ряд краще зробити просто лицеві петлі. Оскільки я тут все ж таки рекомендую зробити прибавочку, щоб ви розуміли, як воно робиться, то ми будемо робити ряд лицевих петель з прибавкою. Перша петля недоторкана. Вона вже у нас є, ми зробили попереднього разу, і першу ми не прибавляємо. Прибавляємо з другої. Це в одну петельку нижню берете дві петельки верхні. Опа! І у нас збільшилось. Ви можете робити цілий ряд з такою прибавкою, а можете по через одну. Наприклад, я по через одну робила другий ряд тут. Перший ряд я дві в одну кожну петельку, окрім крайніх, другий ряд я прибавила по через одну. Одна петелька правильна <laughs> лицьова, інша з прибавкою. І так по черзі. Я тут пропоную зробити вам так само. Тут ми дві, отже, наступна одна. І знову тут додали дві, тут лише одну, як має бути. Тут прибавили, додали дві петельки, тут лише одну. Так, і на цих етапах дуже-дуже перекручується нитка. Це може піддратовувати, піддратовувати, але нічого страшного. І тут дві. І крайня, як завжди, лицьова. Так, на цьому етапі ви вже можете робити свій малюнок. У мене малюнок починався з третього ряду після гумки, наступний після останньої прибавки. Плюс мені так справді більше подобається. Ви, вам як завгодно, як хочете. Ну, гаразд, давайте зробимо, як у мене. Просто ряд лицевих петель без прибавки. Є. Ось так.
Якщо ви хочете зробити кардиган пошвидше, ви ще зовсім-зовсім початківець і боїтесь зробити узори, щоб не наплутати, то лицеві петлі просто до кінця рукава і взагалі цілого кардигана цілком прийнятно. Мені колись вони дуже не подобались, зараз я до них потеплішала і я розумію, що нічого страшного, вони мені цілком вже гарні і приємні. Ой, скучила я за в'язанням просто. Так, зараз починаємо робити наші сферки, гульки, шишечки. Так, другий також я роблю лицеву. Зараз не будемо починати з цього, а от на третій можна. Отже, беремо петельку, в неї просуваємо лицеву петлю і ще раз лицеву петлю. Пішли у нижню, назад, ту саму, ту саму, де вже є петля, робимо ось так, лицева петля і в цю саму ще раз лицева петля. І третій раз в цю ж саму петельку нижню проходимо, робимо ту ж маніпуляцію. Лицева петля, лицева петля. І оці дві <laughs> входимо в першу. Першою захоплюємо дві наступні. Отак. Все, шишечка готова. Далі продовжуємо так само лицева петля. Раз, по ряду. Лицева петля два і на третю. Якщо хочете на четверту, то в залежності якої щільності ви хочете оці гулічки, такою щільністю і частотою їх робите. Ось так, наприклад, на третю. Один раз, два. Залишили знову. Раз, два. Залишили і третє. Раз, два. Хоп, хоп. Ось так просунули. Є. Бачите, вже є у нас дві гулічки. Так, до кінця ряду. Я вам можу показати, як це вручну. А, це поки повітряні петлі. Раз, два. І на третю. Вам не обов'язково робити одинакову кількість гулічок і одинакову кількість просто петель. Як вам подобається за малюнком, так ви собі і робіть. Підрахунок просто зручніше. Отже, як вручну. Просунули раз, просунули два. В першу нижню просунули раз, просунули два. І третій раз просунули одну, просунули другу і ці дві просунули в першу.
Ой. Ой, Боже, бачите, все. Забрала гачок і все неправильно роблю. Цю першу просунули, пронизили крізь дві наступні. Все є. І знову у нас лицева, лицева. І ось тут остання гулечка. Один, два. Ще раз ту саму петлю. Один, два. І ще раз ту саму петлю. Один, два. І крізь ці дві посуваємо першу. Ось так. І, як завжди, лицева остання відразу. Отже, наступний етап. Ці гульки треба закрити. Наступний ряд лицеві петлі. Просто петля в петлю. Нічого складного тут немає точно. Так, є, бачите, все, у нас один рядок з узором, з цими шишечками вже є. Ви можете наступний ряд знову робити з узором. Мені ж тут було комфортніше і більше подобалось, коли між цими гульками були два ряди просто лицевих петель. Тому я пропоную вам поки зробити так само, як і я. Воно мені виглядає гарніше і акуратніше, не так щільно і забито. Якщо ви хочете, щоб була гулька в гульку, то ви взагалі можете між ними робити не два проміжки, не два оці рядочки лицевих, а відразу починати гулька в гульку. До речі, а давайте ми наступний ряд так і зробимо. Хм. Ну, а що? Подивимось відразу, як це виглядатиме. Ну, воно <laughs> дивно, але непогано. Якби це був прямий ряд, воно б виглядало гарніше. Через те, що тут була прибавка, а тут менше, то воно не так е, гарно, як могло би бути, але все одно. Це цікаво, що в цьому є. Можливо, подушку я би навіть з цього зробила, от тільки таких гулічок. Проте сам, наприклад, кардиган чи шапку я б не хотіла аж з настільки щільних робити. Так, маленька ремарочка. Якщо ви хочете більш, більш об'ємні гульки, оці шишечки, сферки, то ви можете просто додати четверту петлю, яка збільшується, або зробити на три. Зараз я спробую зробити і четверту, і на три. Так. З четвертою, там, де є три. Але перед цим <laughs> зробимо ряд. Ну, воно непогано, воно доволі цікаво, це як суцільна сферка об'ємна, суцільне щось об'ємне. Для чогось круглого цілком, цілком непогано. Так, швидесенько робимо ряд повітряних петель і будемо далі гратися. Так, пускаємо. Так, в цю зараз гульку я зроблю з трьома. Три по три. Прекрасно. Три по три. Теж. Один, два, три. І третій ряд. Один, два, три. Як і очікувалось, вона просто більшого розміру. Теж доволі, до речі, гарненька. І тоді вже вимальовується вже не гулічка, а типу як квіточка насправді виглядає. Мені це подобається. Для себе я, можливо, робитиму саме так, коли робитиму собі кардиган для своїх рукавів. Так, тут давайте робимо стандартним, по, як стандартним, по два, але аж чотири петлі по два. І четверту. Це, напевно, буде гірша ідея, але подивимось. Гірша, тому що аж цілих три петлі будуть пронизувати одну. І так, вона більш, більш квадратна, а не кругла, кругла ця гулічка. Тобто ось так виглядає три по три, це як більше квіточка, чи та ж сама шишечка, тут більш квадратна. Мені ця подобається більше. Отже, якщо порівнювати на дві і на три, ось різниця в розмірах. Не супер суттєва, але ця більш випукла, більш очевидна, бо якщо тут ви трішечки так згладили і не зовсім зрозуміло, що воно таке. Коли на три по три, воно більш об'ємне, більш чітке. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, які вам подобаються більші оці сферки, гулічки, шишечки. Ось така більш випукла, яка більше змахує на квіточку або ж ту ж саму шишечку, більш структурна і <laughs> менше потім повертається назад.
Ось така, де по чотири, більш забита, більш чітка і відчутна, до речі. Ця м'якесенька, вона не дуже відчутна. Ця більш відчутна, через те, що більша щільність, логічно. Чи ось така, там, де три по дві. Вона теж мало відчутна. Ця більш відчутна, ясна справа, ця менш. Отже, яка подобається більше? Ось така на три, ось така на два, чи через чотири. Ну, ця мені не подобається. Ні, ця не бере участь. Вона справді не гарна, не знаю, як виглядає на відео. Наживо воно не дуже. Ось ця чи ось ця? Більш чітка чи менш чітка? Чекатиму ваші відповіді, ваше голосування в коментарях. Чекатиму також ваші побажання чи зауваження. Була рада нашій компанії. Заходьте ще. Наступне відео буде вже про те, як з'єднати всі частинки кардигану. Гарного вам дня та настрою. Па-па!